З перших днів, з перших днів війни, велико, великої війни, яка почалася в лютому двадцять другого року, а взагалі-то ще з чотирнадцятого року ми підключилися до теми взаємодії з ветеранами, до теми взаємодії з військовими. Єдине, що це стало більш таким актуальним уже в двадцять другому році, тому що це була вже велика війна, значна частина людей і наших працівників, і жителів громад були призвані до війська захищати державу, і, відповідно, ми, ми почали допомагати. Ми почали допомагати зброєю, ми почали допомагати амуніцією, транспортом, е, поки це було до війська. А тема ветеранів, вона стала актуальною десь у дві тисячі двадцять третьому році, саме ветеранів, коли військові почали повертатися, хто по мобілізації, демобілізації, хто поранений, хто по іншим якимось причинам. Коли ветерани почали повертатися, ми зрозуміли, що вже таким, знаєте, несистемним підходом буде важко, тому що, знову ж таки, тільки в М Х П, з підприємством М Х П сьогодні на війні дві тисячі чотириста людей. чотириста десь двадцять вже повернулося. Е, більше ста людей не повернуться ніколи до своїх сімей, не повернулися в наші колективи. І ми це пропустили через себе, через наші колективи, через себе в центральному офісі. І зрозуміли, що цю справу, вона в нас надовго, вона буде масштабована, тому що і наші хлопці будуть повертатися з дівчатами, і жителі громад, з якими ми співпрацюємо, будуть повертатися. Та й взагалі це буде проблема для держави. Ми створили центр взаємодії з військовими ветеранами, і це спеціалізований центр, в якому сьогодні працює майже двадцять людей, які не займаються нічим іншим, вони займаються тільки взаємодією з військовими, які сьогодні воюють, і з ветеранами, які сьогодні повертаються. Відповідно, ця взаємодія, вона передбачає багато аспектів. Ну, перший, мабуть, всім зрозумілий аспект, що ми допомагаємо тим, хто воює на сьогоднішній день. Знову ж таки, це транспорт, це спеціальне обладнання, це амуніція, це харчі, це просто кошти для того, щоб було чим воювати тим, хто воює. З іншого боку, люди повертаються, і стає питання, хто має на сьогоднішній день можливість після якогось періоду, після повернення вийти на своє робоче місце в М Х П, це добре, але ми побачили інше, що багато навіть наших працівників, вони не можуть повернутися на попереднє місце роботи, тому що в нього є поранення, в нього є там контузія, і він не в змозі виконувати ту роботу, яку він виконував до цього. Встало питання перекваліфікації. Ми займаємось перекваліфікацією на ті професії, на створення нових професій, на створення нових робочих місць в компанії, допомагаємо іншим для того, щоб все-таки людина могла бути інтегрована в колектив, в якому вона, з якого вона пішла воювати, захищати батьківщину, але не може сьогодні робити по попередньому місці роботи, він стає е, в іншому амплуа виконувати свої обов'язки.
Тема медичного обстеження, тема юридичного супроводу, тема на сьогоднішній день консультації по взаємодії з психологами, психологічний супровід. Це все на сьогоднішній день координують люди, які працюють в центрі взаємодії з військовими, з ветеранами, але паралельно в нас є своя психологічна служба, у нас є своя служба, яка допомагає пройти медичну, медичний чекап, потім медичну реабілітацію. Ну і окремо стало питання, а якщо це не наші працівники? Тому що в селі, де ми в більшості працюємо, ну поділити на людей на те, що це працівники М Х П, вони мають місце для роботи, і ті, хто не є працівником М Х П, а їм чим займатися. Ми допомагаємо знову ж таки їм по всім питанням медичного, психологічного, юридичного супроводу, але задумалися над тим, що, мабуть, наш проєкт, який ми в свій час робили його, просто проєкт був «Роби своє», допомога в створенні таких мікробізнес-проєктів. І ми цей напрямок перевели саме в ветеранську площину, там, для ветеранів, щоб вони могли започаткувати свою справу. З іншого боку, ми почали собі шукати партнерів. І сьогодні на форумі тут є заступник міністра Міністерства у справах ветеранів, з яким ми зробили кілька проєктів більш масштабних, тому що ми об'єднали зусилля, це нам дало можливість створити більш масштабні проєкти по створенню ветеранських проєктів, ветеранських, вже це не тільки робочих місць, а ветеранських таких бізнес-проєктів, де вже вони наймають людей на роботу. Отака в нас історія по розвитку і по підтримці військових, і по підтримці ветеранів. Проєктів у нас на сьогоднішній день, ну скажімо так, і в голові, і в виконанні в цьому напрямку дуже багато. У нас є взаємодія з медичними закладами, у нас є взаємодія з закладами по відновленню медичному людей, по медичній реабілітації, але вже туди ми підтягуємо не тільки військових, а дружин, матерів, тих, хто не повернувся, або тих, хто поранений, тому що їм теж треба і психологічна, і медична реабілітація, їм також треба якісна медична підтримка і психологічна підтримка. У нас є прекрасний проєкт із Миронівською лікарнею водовідновного лікування, де ми просто оздоровлюємо тих людей, які або повернулися з війни, або просто прийшли в відпустку, або їхні родини. Тобто в нас є думки такі по взаємодії із закладами охорони здоров'я або, можливо, з санаторіями, які є сьогодні в Вінницькій області. Ми зараз робимо один проєкт із одним із санаторіїв у Хмільнику. Допомагаємо для того, щоб там була якісна реабілітація, створити умови. У нас проєкти є із госпіталями. Е, і не тільки реабілітації фізичній, а треба реабілітацію і духовну давати. У нас паралельно з цим іде проєкт для ветеранів «Кіно заради перемоги», де ми приходимо, приїжджаємо з українськими артистами, де ми показуємо українські фільми, і вони розраховані на певні аудиторії, залежно від того, які є рекомендації, знову ж таки, лікарів. У нас є прекрасний проєкт, зараз по госпіталям якраз іде е, з Козак Систем «Співаємо заради перемоги». І це проєкт, в першу чергу, оскільки він іде в госпіталях. От на наступному тижні він буде в... На минулому тижні, здається, був в Вінниці, в Черкасах, на наступному тижні буде в Тернополі, в Івано-Франківську. Тобто географія така пристойна, щоб і дух моральний підтримати ветеранів на сьогоднішній день. Це все наші проекти, це все наша діяльність. Ми шукаємо собі партнерів, ми самі стаємо партнерами для тих, хто приносить кращі проекти. Тому працюємо разом заради перемоги, підтримуємо наших ветеранів.